Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні ми поговоримо, скільки ж я заробив на Clayton. Перше розчарування в фермі. Поїхали!
SryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. І так, я пропоную одразу перейти до моєї чудо-таблички, щоб я вам все показав. Показав свій перший мінус по проекту. І, власне, скільки заробив, так далі і тому подібне. І так, наша результативність по Clayton. По-перше, десять аккаунтів я лише залишив, тому що потрібно було купувати огпаси для того, щоб отримати дропи, де не було огпасів, дропів немає. А відповідно до цього фармив я його також не активно. Там була купа білетів, які потрібно було б виконувати, але ні. Тому залишив десять аккаунтів, на які мені нарахували по сімсот п'ятдесят токенів. сімсот п'ятдесят токенів помножимо на десять аккаунтів, отримаємо сім тисяч п'ятсот токенів. сім тисяч п'ятсот токенів помножимо на актуальну ціну Clayton з трьома нулями, це вісімдесят центів. Yes! Да! Нарешті він обісрався. Я впевнений, що хейтери просто неймовірно задоволені, тому що постійно моя ферма була прибутковою, приносила нормальні показники, там тисяча до тисячі, вісімнадцять тисяч, як на мажорові, так далі і тому подібне. А зараз ми бачимо вперше в історії, ще й на початку року, мінусову історію. Ну що ж, вимушений признати. Так, перший мінус, але глобально плюс до сто біса великий. Ну і відповідно витрати на Огпас були чотири тисячі гривень. п'ятсот зірок, чотириста гривень на ак, десять аккаунтів, чотири тисячі. Все вірно. Так, і якщо ми подивимось зараз на ціну, то ж, як я і сказав, три нулі. Нічого не продаватиму, а все то буду виставляти на ціну в майже півтора центи. Це вийде сто п'ять баксів, і якщо колись ця вся історія завершиться і я зафіксуюся, то саме тоді я і зможу вийти в плюс. Насправді, дуже задоволений, що не купував на всю ферму огпаси.
А все-таки моя стратегія з тим, що якщо є вирогідність того, що потрібно купувати сто відсотків охпаси, а не для того, щоб отримати якийсь множник, а для того, щоб взагалі хоч щось отримати, потрібно зменшувати кількість, щоб не обісратися. Або бути максимально впевненим в тому, що у тебе достатньо великий об'єм, щоб ти отримав нормальні нарахування. Тут же я бачив, що об'єм у мене пиздець паршивий. Я його, як і сказав, практично не фармив. Якби фармив, була б історія покраще, скоріш за все, але тим не менше. А, якось у мене з Clayton з самого початку не задалась та вся історія, багато часу він потребував, оці всі кончені їхні ігри, які займають, ну, блін, багато часу. То п'ятнашки, то башенки вистраювати, не моє, не пішло, а, скіпнув і от, ну, маємо, що маємо. А вдасться зафіксуватись колись через десять років по такій ціні і забрати щось назад, буде причудово. Ні, ну ні, то й ні. Для мене це в глобальному сенсі нічого не змінює, бо тут мінус лише в сто баксів. сто баксів це на тому об'ємі, скільки приносить ферма по кожному проєкту, не є взагалі резонним, і я не рахую, чесно кажучи, це як якесь велике фіаско. Тому ось така ситуація. Якщо ви хочете зробити свою ферму, хочете фармити, а, як ви бачите, я показую максимально о, чесні результати. Якщо це мінус, то це мінус, якщо це плюс, то це я показую, який плюс. І розповідаю про все то, як воно є. Будь ласка, є мануал, пишіть в Телеграм, двадцять баксів, забирайте і користуйтеся. Плюс бонусом потрапляєте в чат, де сидять всі фермери. Ось і все. Всім дякую, до зустрічі!